UA. про головне. Встреча з главой Пентагона Остіном, которой подтвердил, что эскалация з Росії США не передумают и продолжат наносить удари своїм оружием по Росії. Українські бійці взяли в полон близько 60 російських окупантів під Вовчанськом. Жалко, бесконечно жалке зрелище. Про це повідомив речник оперативного стратегічного групування військ Хортиця Назар Волошин за його словами. Українські підрозділи контролюють більшу частину міста близько 70% території а в самому вовчанську та на околицях. Тривають бої, Касування заборони на удари західною зброєю по Росії вже дає перші результати. Сьогодні багато хто напевно бачив оці гарні фото і відео, де зафіксовані підсумки успішної атаки Хаймерсами по російському ЗРК типу с С-400, який знаходився в Білгородській області. Це десь за 60 кілометрів від нашого кордону з агресором. Видно на цьому відео знищення двох пускових та машин забезпечення також виведена з ладу. Рокаційна станція комплекса Росія використовує ці ЗРК С-300 і 400 для ударів по повітряним і по наземним цілям на нашій території, в тому числі обстрілюючи місто Харків, Тож використання американської зброї для знищення таких комплексів, зокрема у Білгородській та Курській області. Якщо не повний крок, то хоча б півкроку у вірному напрямку, нашими партнерами це вплине на зменшення потужностей ворога безкарно накопичувати. Військової потужності поблизу наших північних кордонів при цьому, по всій лінії фронту, за минулу добу бойових зіткнень було трохи менше ніж зазвичай. 60. нагадаю, що пікові значення ще нещодавно сягали показника 150 бойових зіткнень на добу. І, звісно, можна зробити висновок, що російські підрозділи виснажуються, але також не виключно, що зараз ворог вимушений перегруповуватись після значних втрат в живій силі та. Техніці. І якщо підсумувати дані Генерального штабу, то у травні окупаційні війська втратили рекордну кількість особового складу 38 940 осіб. Це, власне, абсолютний рекордний показник втрат особового складу противника від початку повномасштабного вторгнення. При цьому ми знаємо, що зараз ворог для поповнення втрат за місяць набирає десь. Межах 30 тисяч особового складу, і для збереження цього темпу у російських регіонах суттєво підняли одноразові виплати за підписання контракту. Також за травень збройні сили знищили значну кількість ствольної артилерії ворога, 1160 гармат. Це також абсолютний рекорд за весь період повноштабної війни, і насамперед, це результат контрбатарейної боротьби, тобто використання нашої артилерії, яка має. Більшу дальність і більшу. Точність по ворожим самоходним гаубицям та артилерії, що буксується. Причому кількість втрат у ворога почала зростати десь у другій половині травня, коли зі снарядами у нас стало трошки полегше. Але заради об'єктивності додам, що і ворог у травні активно полював за нашими засобами враження з використанням ланцетів, і це головно на відстані 20-40 кілометрів від лінії зіткнення ударні ланцети противника. Становлять серйозну загрозу вони наводять за даними, які збираються розвідувальними дронами типу Орлан та Зала і. Зараз знищення цих ворожих очей у небі є одним з пріоритетних завдань для наших промислових команд і для військових. І тут ми зараз не можемо не показати два відео, які дуже зацікавили фахівців, тому що російські розвідувальні безпілотники знищуються. це важко повірити, але це насправді так. знищуються fpv дронами Спочатку FPV-дрон атакує російську залу, а зараз друге відео, де ми зараз. Бачимо на екрані, коли атакується російський безпілотний комплекс Орлан. Я не знаю, як вдалося нашим воїнам зробити оцю справу з на низку обмежень, бо ці ворожі БПЛА важко виявити вони. Мають значно більшу висоту в порівнянні зі звичайними цілями для ФПВ. Вони мають швидкість більшу в порівнянні там з наземними цілями. Але в будь-якому разі ми бачимо, що є результат. Не думаю, що такий спосіб боротьби з орланами та залами буде основним, але в будь-якому разі такі можливості треба нарощувати. А далі ми більш масштабно оцінимо зміни, які буваються на полі бою. І зараз у нас залишається Віктор Кевлюк, полковник запасу. Експерт центру оборонних стратегій, пане Віктор, вітаю вас! Радий бачити і чути. Добрий вечір, пане Сергію. Використання американської та західної зброї по території Російської Федерації такий певний підхід наших партнерів з певними можливостями, але обмеженими можливостями, вже дає перші результати, про які я почав говорити на початку нашої програми, сказавши про знищення комплексів та триста 400. Але у будь-якому разі. Чи була така дивна практика обмежень в інших війнах, і яким чином цей формат дозволів впливає на ефективність використання західної зброї і на досягнення того результату, які прагнуть збройні сили на полі бою? Я не зміг знайти згадок про те, що в історії останніх 100 років війн надання літальної зброї супроводжувалося певними обмеженнями на її застосуванням. В прямій постановці цього питання щодо формату дозволів, на сьогодні Німеччина, Італія Бельгія категорично забороняють використання наданої ними зброї по території Російської Федерації. Швейцарія формально залишається нейтральною, але парламент висловився за заборону надавати Україні військову допомогу. Дозволи застосовувати вироб... зброю вироблену в країнах надали Франція, Великобританія, Польща, Літва, Латвія, Естонія, Нідерланди, Швеція, Чехія, Фінляндія, Данія, Норвегія і Канада. Це загалом 13 країн. Що стосується різниці, дозвіл є, дозволу нема, найкраща ілюстрація це Крим, який наші партнери вважають територію України, і жодного обмеження там не діють. Ефективно знищується система протиповітряної оборони до небоєздатного стану доведено угрупування військово-морських сил, О, маса проблем у авіації на аеродромах базування на території Криму. Таку саму картину ми могли б мати в оперативних тилах на континентальній території Російської Федерації. Якось так ну тоді е, виникає підпитання: отча ця історія з дозволами вона. Є ознакою того, що наші партнери не, не сформулювали власні цілі у цій війні з Російською Федерації чи навпаки сформулювали і ці цілі не збігаються з тими, які ми поставили перед собою у війні з Російською Федерації. От які ми маємо зробити висновки з цієї історії? На мою думку, все набагато простіше. Це питання довіри військово-політичному керівництву України. По-друге, у партнерів, безумовно, є сумніви в тому, що зброя, яка надана Україні, буде застосована суто по військовим об'єктам. Жодних претензій до солдат, сержантів, офіцерів, які цю зброю застосовують на фронті, але до тих, хто планує застосування, швидше за все такі претензії присутні. Безумовно, слід зважати на те, що виробники західні. Опасаються потрапляння їх технології в російські руки в разі втрати цього озброєння з технічних причин чи в результаті бойових дій, можливо, це так само має певний вплив. От ну що стосується порад, я думаю, що працювати треба над відновленням довіри з боку наших союзників. Слідуючи шат, очевидно, это поставка на Украину тактического ядерного оружия. Ну, то есть красных линий больше действительно не существует. Ну и в продолжении эскалации Макрон может объявить об отправке на Украину войск в годовщину высадки в Нормандии, то есть уже через два дня, 6 июня. На мероприятии будут присутствовать высшие лица Запада, НАТО, а также бывший президент Незалежный, а ныне просто гражданин Украины Зеленский. Какое количество французских военных будет отправлено на Украину и чем они будут там заниматься, пока неизвестно.